Моє дитинство складалося із двох світів. Один світ – місто, в якому я народилася, а другий – то село, куди я приїздила до баби кожні вихідні та канікули. Звичка достосуватися до людей відповідно до обставин залишилася змалечку й дотепер. Я не відразу зрозуміла, чому у місті ми купували в магазині картоплю, а з села везли бульбу. У нас у квартирі були коридор, кладова і туалет, а у баби сіни, комора і віходок. Коли жарили, не смажили, я знаю таке слово, коли ти їла жарену бульбу у баби, то з квасним молоком, а вдома з кефіром. І чомусь у селі смакувало більше. У місті мама в каструлі варила суп, а баба в ринці зупу. Мама варила бульйон, а баба юшку. У місті ми їли бутерброди, а в селі канапки. Пили в місті зі стаканів, а в селі з кілішка. Якось у Калуші ми перший раз зайшли у вареничну, але я сі вцудувала, що там продавали пироги. Коли ми з міста їхали в село, то треба було файно убратися. Мама купить татові штани, а баба питає: «Купив єс нові сподні?» Тато вбере піджак, а баба каже: «О, файна блюзка». А мама приїде у новім платі, а баба: «Вже собі купила нову сукенку?» Або помітить нову спідницю: «Ади, вже нову димку вбрала». А компліменти у родині, ну то взагалі окрема тема. То значило просто, що на тебе звернули увагу. Наприклад, вбрався ги підстрілений, ще би собі роги висадила, ади яка підгойсана, а то димка така має бути куртюцька. Як чіта, та стрепіхата, а та пелехата, той прилизався, закукуїджене, або ади яка веселюцька, натяк, що не посміхаєшся або не маєш настрою, пачкані, а то та пульката, той курдупель, а той високий, ти лабані лабата. Ади яке гонорове, нема ради. Ади яка запечеречена, забочене, але бо з пампулі наїла, уплекана, тобто в тілі. А от то вже вважався добрим компліментом. То значило, що ну дуже гарно виглядаєш. Бо коли жінка була худа, то її називали суха.
І найпопулярніший комплімент у родині — файнезна. То значило «ну дуже гарна». І переважно заслуговували на такий комплімент лише ті, кого любили в родині. Та що буду вчити, як маєш казати? Видав, сам знаєш, що не лишка, а ложка баняку.